Дмитро Краснощоков, рятувальник, загинув на Херсонщині 24 грудня, підірвавшись на російській міні. Водій швидкої допомоги разом із двома своїми колегами з аварійно-рятувального загону спецпризначення загинули, розміновуючи звільнені території Херсонщини.
Він в п'ятницю ввечері мені телефонував, каже, мені все подобається тут. Дуже гарні хлопці. Я в теплі, в добрі, не голодний, в мене все добре. Він мене запевнив, коли їхав, ти ж знаєш, я ж буду на швидкій, а призначення швидкої – це допомагати рятувати. Вона ж мене буде оберігати. Він навіки залишився для мене і дитини у вічному відрядженні.
Працював у службі Дмитро 5 місяців. В пам'ять про нього родина разом з колегами оголосили збір, щоб придбати нове авто швидкої.
Він з радістю йшов на роботу, повертався, ділився емоціями позитивними, завжди позитивними.
Він любив машини, до нього якось приїжджали там ремонтувати машини. Там він попросив, я йому прийшла допомогти, там викрутити, там щось подати, щось там, гайку принести, шуруп принести. Я це все розбиралася, він це все мучив.
Він не уявляв себе без руля, яка б техніка не попадала, він завжди її мав довести до ідеального стану. Почав свою, саме, як то кажуть, робітничий шлях він водієм автоперевезень.
24 грудня автомобіль піротехніків знищив вибух міни, а швидка потребує значного ремонту.
Ну, більше, скажімо так, пошкоджено під капотом, електрика, радіатор, мост, ну, більш по електриці, датчики, виведені зі строю основні агрегати цього автомобіля, повністю деформований кузов, пошкоджене медобладнання в результаті взриву. Бокові двері пошкоджені також. Є деформація повністю всіх дверей. Підійшов метал дверей. Ці двері зірвані з направляючих, і автомобіль зверху теж деформований. В нашій області було два автомобіля швидкої допомоги. Це у нас в аварійно-рятувальному загоні спеціального призначення. Один автомобіль, скажімо так, пошкоджений, інший готується, скажімо так, до можливих ротацій.
Зібрати кошти та купити автівку допомагає фонд громади Житомира. Зараз шукають необхідну машину.
Фонд громади Житомира – це той фонд, який, скажімо так, визвався долучитися до збору коштів на автомобіль швидкої допомоги в пам'ять про Дмитра Краснощокова. Конкретний автомобіль ще не знайдений, тому максимальну суму збору ми ще не можемо, ну, скажімо так, об'явити.
Прошу всіх долучитися до збору коштів, щоб для його частини допомогти придбати швидку, для того, щоб вона працювала на благо нашої держави.
Антоніна Тугас, Олексій Черко, Сергій Кобилянський, Суспільне, Новини, Житомир.